У Чернігові відзначили тисячу двадцять сьому річницю з дня Хрещення Русі. Традиційно люди беруть участь у хресній ході. З самісінького ранку чернігівці прийшли до Спаського собору. Саме звідси і стартував маршрут духовенства і вірян.
Мы с иконами идем, с любимыми. И вам желаем счастья и мира на нашей земле.
І хотілося б побачити, де це було освячення наших чернігівців.
Воспоминание крещения Руси Святой. Крестилась Русь, и мы рады и празднуем, и должны стоять до конца за Святую Русь.
Это крещение, это самое, самое-самых праздников. Большой и святой праздник.
Кінцевий пункт хресної ходи – озеро Святе. Це місце, де свого часу чернігівці і прийняли православне хрещення.
Кайтесь, люди, в грехах, делайте побольше добрых дел. Думайте, прежде чем что-то сделать или сказать. И пусть тогда ваши мысли приводят вас к добрым поступкам. Слава Богу за все!